Сьогодні у нас цікава тема – це тромбози та тромбоемболії під час перельотів, які причини та профілактика. Всі чули, що під час тривалого перельоту ризик тромбозу глибоких вен і тромбоемболії зростає в рази. Причини цього відомі як тріада Вірхова. Це застій крові через довге сидіння зігнутими ногами, пошкодження ендотелію та навіть мікротравми судин під час тривалого тиску, підвищена згортальність через зневоднення, стрес, низьку вологість у салоні та вплив гіпоксії. Додатковими ризиками є ожиріння, варикоз, вагітність, гормональні контрацептиви, нещодавні операції, онкологія, тромбофілії. Як мінімізувати ризик тромбоемболії? Рухайтесь кожні 1-2 години. Треба встати, пройтися, зробити вправи стопами, уникайте дегідратації, пийте воду, уникайте алкоголю та надлишку кави. Використовуйте компресійні панчохи, які знижують ризик тромбозу. Що стосується групи високого ризику, то тільки за рекомендацією лікаря попереднє призначення антикоагулянтів. Також одягайте вільний одяг, уникайте тісного сидіння з перехрещеними ногами. Важливо знати, що біль, набряк, почервоніння кінцівки після перельоту – привід негайно звернутися до лікаря, щоб уникнути ускладнень.